У Лозівській громаді готують альтернативні джерела водопостачання. Їх використовуватимуть у випадку надзвичайної ситуації. Наразі реконструюють старі свердловини у Катеринівці. Вони не працювали 13 років.
Сейчас работаем над восстановлением насосной станции Екатериновской, которая с 2009 года не работала, была полностью отключена. Сейчас производится демонтаж всех старых гнилых уже труб внутри машинного зала. Так будет все переделываться, перепаиваться и меняться на новое. То есть сама насосная станция будет запускаться заново.
Депутати міської ради виділили понад 1,5 мільйони гривень на матеріали та обладнання для насосної станції. Працівники Лозова водосервісу вже спробували запустити одну з кількох свердловин. Її глибина у понад 90 метрів.
Запустили одну скважину, забор воды на анализ вчера брался, водичка в принципе чистенькая.
Зараз проби перевіряють лабораторно. Остаточно про якість води зможуть сказати після результатів досліджень. Передбачають також систему доочищення. Загальна потужність станції зможе перекрити приблизно третину від нинішнього споживання абонентів Лозова водосервісу.
Данная насосная станция, она идет как резервная, так? То есть мощность станции до 1000 кубов в сутки.
У надзвичайному випадку воду теоретично зможуть подавати на частину Катеринівки, Панютиного та Лозової. Така можливість була, коли станція працювала. Її побудували майже півстоліття тому. За попередніми підрахунками, собівартість води із свердловини буде значно дорожчою, ніж з Краснопавлівки.